Всім доброго дня. Зараз приїхав до комунального підприємства. Саме те комунальне підприємство, яке заборонило поховання людини та вимагало кошти. Знаходиться ця дільниця Березинська, п'ятдесят п'ять. Родичі е- усопшої взяти паспорт на заховання, сказали, не буде ніяких преград. Потім їх повезли показати місце, де копати, то там місця багато. Далі приложу фото, відео, де можна захоронити, то вони повідомили, що не можна буде нічого зробити, захоронити ту людину, вимагають кошти тільки на такій підставі. Зараз вже була розмова про те, що і кошти не потрібні, тільки вирішуємо питання про заховання, якщо це кремація. Кремацію дозволяють, а само тіло розмістити поряд з матір'ю не можна. Хоча місця достатньо. Сказали, пішли на принцип. Зараз іду за коментарями до комунального підприємства поховання людини. І потрібно якось це вирішити питання. Можливо, є якісь керівники, якісь люди, хто може це вирішити, зрозуміти. Потрібна допомога зараз. Дати дозвіл. Бо та людина, яка там, вона корумпована, вона вимагала кошти шістнадцять тисяч гривень. Безпідставно, зрозумійте. Зараз вона каже, немає місця, але там багато місця, ми зробили фото, відео, тому що місця багато, це все у нас є, ми будемо розміщувати, але якщо якісь коментарі, то, можливо, ми в чомусь помиляємося, дійсно там не може цього зробити.
Зв'язку от номер телефону.
Ну, цей номер телефону так, це саме ті люди, які не дають поховати.
Хорошо.
Зрозуміло, дякую велике.
Там нема за що.
Така ситуація, це комунальне підприємство, яке повинно дати допомогу захованню людини, навіть якщо немає родичів. Зараз є родичі, є вся можливість на заховання. Люди хочуть це зробити, це родичі. Є поруч достатньо місця, це десь е, один участок, це метр двадцять, тисяча двісті на е, два двісті, а інший участок десь чотири тисячі на чотири тисячі. Це поряд з матір'ю усопшої. Ось така ситуація. Хочуть гроші, тепер вони вже не про гроші, тому що сказали, якщо ви будете по закону, то буде з вами по закону, нічого не зробите. Ось таке підприємство тут працює. Це все не іграшки. Нас, як кажуть, мають всі, всі способи. Будь ласка, поки хлопці воюють, щось робіть в тилу, не бійтесь нікого. Тут просто все в корупції, все в знущаннях над людьми, і навіть ті люди, які вже помирають, вони не можуть бути нормально з почестями захоронені. Велике дякую всім. До зв'язку.